У 1990-х італійський нейробіолог зробив відкриття, яке вплинуло на уявлення про емпатію, навчання і соціальну природу людини. Це відкриття назвали дзеркальні нейрони. До цього відкриття вважалося, що ми розуміємо інших через мову, аналіз, логіку. Але дзеркальні нейрони показали, що ми починаємо розуміти інших ще раніше. Коли ви бачите, як хтось тягнеться до предмета, або хмуриться, або корчиться від болю, ваш мозок відтворює цей стан внутрішньо вас. Емпатію довго вважали абстрактною якістю, але дзеркальні нейрони дали біологічну основу. Коли ви бачите, що іншій людині боляче, ваш мозок активує ділянки, відповідаючі за біль, але слабше, ніж при власному досвіді. Це дозволяє співпереживати, але не згорати самому від чужих емоцій.